Ввічливість на полі не найважлива якість для футболіста. Найкоректнішим гравцем історії футболу вважається Вільям Райт, який у двадцяті роки двадцятого століття грав за відомий сьогодні клуб Екстер Сіті, Англія. Всю кар'єру Райт не отримав жодного попередження від арбітра. Підкат – один з найбільш небезпечних прийомів у футболі. Агресія – це те, що я роблю. Я йду на війну. Ви не виходите грати у футбол у розважальному стані відомості. Рой Кін. Список футболістів-грубіянів поповнюється. Ось декілька прикладів з минулого. Карлос Каселі, Клаудіо Джент, Вінні Джонс. Дякую за увагу. Надіюсь, вам було цікаво. До зустрічі!